Усім привіт! З вами Колючка, і це рубрика РБ з цікавої історії. Перед вами рейд бос Шакрам, трагічний персонаж, у якого сила з'явилася разом із прокляттям. Колись він був фавном і навчався у містиків башти слонової кості. Амбіційні маги вирішили поставити над ним експеримент. Хотіли створити істоту, що володіє силами природи. Спроба вдалася лише наполовину. Шакрам отримав величезну міць. Він навчився керувати стихіями, відчувати землю, вітер і життя навколо себе. Але ціною цього стала жахлива зовнішність. Спотворений і принижений, він більше не міг повернутися до свого племені, бо його б злякалися або знищили. Він утік далеко до міста Орена, а звідти в дику, майже забуту долину на південь. Там, серед скелі заплутаних гірських стежок, де рідко ступає чужа нога, Шакрам оселився в самотності. І разом із силою в ньому почала рости ненависть. Насамперед до тих містиків башти слонової кості, які зробили з нього монстра. Тепер він чекає, не просить пощади, і кожен, хто заходить в його володіння, стає або жертвою, або частиною його помсти. На цьому все. Дякую за увагу і всім па-па!